Всім привіт! З вами я, ZaHaR DiS. І сьогодні ми будемо грати Кросаут мобаіл. Ну, і ви мені говоріть, мені видаляти е, зараз вже, який я створив аккаунт, і створювати новий, і вам показувати, як я розвивався до цієї машини. Тут повністю можна збирати свою машину з просто хлама. Во, можу навіть показати, во просто. Береш любі деталі, ставиш пушки. І потім на тих машинах, ну, сражаєшся з другими, з інакшими бой- е, гравцями, які так само збирають такі машини. На початку ви будете грати з ботами, а потім вже будете грати проти ігроків. От такі от в мене от такі деталі є. От така в мене машина. Зараз вам її покажу в тест-драйві. От такий тут літачок. Управління тут тяжке трошки, бо тут джойстик, ви бачите, зелене, то їхати вперед. І коли я кручу камерою, наприклад, мені треба туди стріляти, то я, дивіться, я, наприклад, їду вперед. От зараз просто вперед джойстик тримаю. Я повертаю камеру, і машина теж повертає. Так що треба джойстик водити отак от, бачите, я з- О, зараз я дивлюсь назад, мені треба джойстик тримати назад, щоб їхати вперед. Бо стрільба тут автоматична, але тільки з пулеметів. Наприклад, з, раке... з ракетниць, снайперок, огнем... огнеметів вроде би, то треба нажимати на кнопку. І тут, е, якщо ти поставиш і ракетницю, і снайперку, то все буде на одній кнопці. Треба зразу отак от, вот це наша машина. Тут ми можемо кататися бронетехніку. Так, я нажму на щоб не грати, Ну, але зато нормально стріляє. Ну, а ми і переходимо е, в лобі і йдемо поіграємо. Тут є виставка машин. Прикольно. Але в мене нема ще стільки деталей, щоб вам показувати їх і ніби випробувати. Я ще новачок. Ну, ми будемо розвиватись. Я вже пройшов е, механік, ну майже пройшов механіків, маю вже звання механік. Тепер я буду проходити китайці, скоро получу ще одну нову кабіну. У мене вже друга кабіна зараз в цій машині. А ні, третя.
Вже навіть третя. Перша то така сама, тільки трохи інакша. Друга то від газельки і третя вот така вот. Ото, якщо що, то не кабіна, во кабіна така во морда. То я так начепив. Вот такі от в мене деталі. А ми переходимо в ігру. Давайте перше в бій проти металолома. Хто бачить такі ніби кружки, то снайперські позиції, там де буде прекрасно грати за снайперкою. Але великий мінус снайперки, що вона, в неї угол повороту дуже мега маленький. Наприклад, в пулемета він сто вісімдесят градусів, а в неї десь десять. То прям дуже мало, і за того треба цілитись не водити іменно е, прицілом, а треба самою машиною цілитись. В описанні, хто хоче почитати, поставте на паузу. Напевно, зараз ще карта зміниться, бо не запускає на цю карту. Хто хоче, щоб я продовжав знімати Кросаут мобаіл, ставте лайки. Ну, я її буду сто процентів грати, так що можете додати мене в друзі, я вам ай ді ще покажу. Можете мене додати, е- додати в друзі, і ми будемо грати. А от знімати, то якщо поставити хоча б один лайк, то буду знімати. Ну, якщо вам не подобається, то, то не буду знімати. Може, я буду деколи, але рідко дуже. Хто хоче серії м, по Майнкрафту, по стендофу, пишіть в коментарях, яке, яке мені відео виложити слідуючим. Там по Майнкрафту, по пабгу, пабгу вже давно не було, Майнкрафт. Майнкрафт, якщо що, ну я вже не прям дуже часто граю, але все рівно можете заходити на сервера. В принципі. Де, ну, вони не завжди відкриті, але можете деколи заходити, дивитись. І, ну, якщо він буде закритий, то просто мені пишіть в коментарях, щоб я вам відкрив, а ми вже в каті і зараз будемо грати. Тут така пустеля, бачите, колеса навіть провалюються. І дивіться, яке дивіться, бачите, які ігроки тут собі різні краски помалювали. Саме, ну вони майже не відрізняються від ботів, просто то я ще новачок. І так само, як і вони. М-м- блін, снайперка якась в мене стріляє.
Ой-ой-ой-ой-ой. Так, треба когось зняти, щоб все. Розстрілюємо, розстрілюємо, розстрілюємо. А нема когось. Все. Ну, коліс немає. Давай. Блін, все, я вибув з бою, бо я не можу заїхати. А ні, зараз ще буду настрілювати на тебе. Ну, все, я зараз все згорю. Так. Мене взірвали. Противники, як завжди, сильні, а от союзники не дуже. Ну, завжди. Ну, все, ми проіграли, просто останній е, лишився, і в нього вже нема пушок, він вже димиться. А ні, пушка є, ну то вроді дробовик. Ну і він проти чотирьох один. Вони вже захватують базу. Він тут вже нічого не зробить. Він просто втікає, щоб вижити. Ну, я думаю, він навіть не виживе. Ззаді бачили, машина пропала, вона зараз в невидимці. Тут є всякі модулі різні. І зараз та машина десь тут появиться. Во, бачили машина? Ну, ви можете не бачити, як вона появлялась, бо він е, появився за горою, то не було видно. Хоча ні, вроді в... Хоча ні, він не туди пішов. Не туди заїхав. І ще й застопився, все, він, напевно, зараз помре. Хоча ні, все, він вижив, но ми проіграли. Міг просто здатися, та його би підбили, але час не тратити для чого. Переходимо в слідущу ігру зразу же. Бачите такі машини, які збились? То столкновення, то сама швидша точка, там де... Ну, то сама швидша точка, на яку ніби швидше попасти, і там найшвидше буде битва. То ніби там ближники, які мають пили, такі взрив, всякі такі ближні дробовики, всяке таке, то їм бажано їхати туди. Ну, а ми поїдемо, ну, туди, але ми будемо здалека настрілювати. Та карта трохи тяжка, бо там можна свалитись вниз і там дуже довго вибиратись. Я не знаю, ну може там є швидші дороги, просто я ще не знаю. Ну я десь на кожній карті максимум один раз поіграв. І то, ну ніби майже на кожній. То що навіть не на кожній поіграв. Нас не запустило чогось. Давайте поіграємо просто в тест-драйв, чогось сьогодні не запускаємо. Давайте вам покажу.
Зараз. А, зараз зроблю битву проти ботів. Все, боти вийдуть. Один спавниться там, у нього ракетниця, ще буде снайпер, точніше снайпер. Ламай, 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 все, вбив. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ё-моё. Їхні танки мене. Хоч є боти, але вони грають в принципі. Куди їхати? Не зажав. Ну, просто не Ну, я там то ігра чуть-чуть інакше тут швидко. Тут ігра швидше, зразу багато ботів не бо ще можна, але як не можна. Можна багато
Перші
будемо просити. Що я можу?
А, він крутиться на одній нозі, ми зараз ми виїхали. Зараз вам покажу виставку, які тут є машини. Ну, ніби то не мої, але от тут є такий білак. Кабіна, вот там є. Во кабіна, зараз ми її розберемо. Во кабіна. Не встати так, щоб а там кабіна. Зараз вам включу. І там от у нас істребитель. Зараз ми вам його покажемо. Тихо, тихо, тихо. Такий от у нас істребитель. Ну, ми зараз візьмемо машину, робимо деталі. Зараз візьмемо. Дивіться. Взірвалися в пустоті. Ну, то я ніби сам взірвався, якби ми впали, то ми просто би розбилися. Давайте зіграємо вже в бой, а потім вже в слідущій серії, якщо ви поставите лайки, то покажу вам всі, всі машини, які є на тій тренировці, так сказати. А ми зараз граємо каточку і буду закінчувати на цьому відео. Кому було інтересно, ставте лайки, там підписуйтесь на канал. Ставте колокольчик, щоб не пропускати відео. І пишіть коментарі, що мені знімати, чи продовжати знімати кросаут, що ви, що вам більше подобається, які відео. І тоді я буду в основному знімати ті відео, які вам подобаються. Щось тупить. Хто хоче, щоб я показав вам режим П В Е, то ніби то шість ігроків проти ботів або п'ять, я не пам'ятаю. Хто хоче, щоб я вам показав, що тут за режим, ставте теж лайки, щоб я продовжав знімати кросаут.
Так, все, пішла загрузка. Ми будемо лого онепоклонников. Огнепоклонников. Прикольна карта зверху виглядає. Так як я поняв, база то буде отут, е, там, де такі, як сказати, кружки, можна сказати. Нас щось не запускає в катку, так що я буду на цьому закінчувати відео. Дякую, хто подивився мене. Всім пока-пока.